Вправа 1264. Площа трьох ділянок дорівнює 80 гектар. Площа першої дорівнює 27,1725 гектар, а другої на 2,1825 гектар менша, ніж першої. Знайди площу третьої ділянки. Ну що ж, давайте міркувати, як можна знайти площу третьої ділянки. Спочатку знайдемо площу другої ділянки. У нас є площа першої і є наскільки площа другої менша. То щоб знайти площу другої, нам треба від площі першої відняти тоді 2,1825 гектар. Записуємо перша дія. Ну і пишемо, що 27,17 25 гектар треба відняти 2,1825 гектар. І це дорівнює. Ну що ж, від 27,2 то ми віднімемо, але як від 17 25 відняти 18 25, прийдеться нам 27 записувати як 26 плюс одиниця або 25 25. Так? І плюс тут у нас ще є 17 25. Так? І відняти 2,18 25. І це дорівнює. Ну а зараз все, що з плюсом, давайте запишемо як мішане число. То ми пишемо, що це дорівнює 26 цілих. Тепер знаменник у нас тут однаковий, 25, тоді чисельники додаємо, пишемо 25 плюс 17 25, так, мінус 2,18 25. І це дорівнює. Ну що ж, тоді це буде 26 цілих. Тепер 25 плюс 17, 25 плюс 10 – 35, 35 плюс 7 – це 42. Пишемо 25. Мінус 2,18 25. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо, пишемо це дорівнює. Тепер віднімаємо тоді цілу частину і будемо віднімати дробову. То пишемо 26 мінус 2, це буде 24 цілих. Далі знаменник у нас однаковий, 25, тоді віднімаємо чисельники, 42 мінус 18, записуємо 25.
І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що цілих частин у нас 24. Ну а тепер 42 мінус 18, 42 мінус 10 це буде 32, 32 мінус 8 це буде 24. То пишемо 24 25. Пишемо в дужках чого? Гектар. Це у нас площа другої ділянки. Площа другої ділянки. Добре. Тобто у нас є площа першої ділянки, є площа другої. Давайте знайдемо суму тепер. Чому ж дорівнює сума першої і другої ділянки? То пишемо тоді друге. Отже, у першої ділянки 27,17 плюс другої ділянки 24,24 25. І це дорівнює. Ну що ж, додаємо цілу, а потім дробову частину. 27 плюс 24 – це 27 плюс 20 – 47. 47 плюс 4 – це 51 ціла. Тепер скільки буде дробових частин? Знаменник у нас 25, додаємо тоді чисельники, буде 17 плюс 24. Записуємо, це у нас буде 25. І це дорівнює. Ну що ж, 51 ціла буде. Тепер дивимося, 17 плюс 24. Це буде більше вже, ніж 25. Давайте ми запишемо одразу це у такому вигляді. Плюс, як 25 плюс 16. Пишемо плюс 25 плюс 16. І все це 25. Чому? Бо інакше у нас вийде неправильний дріб, а так його, як правило, не записують. То зараз ми виокремимо цілу частину. То пишемо, що це дорівнює. Це можна тоді записати як 51 плюс, тепер 25 25. І плюс, тут ще залишається 16 25. Є. І це дорівнює. 25 25 це одиниця, то це буде 51 плюс 1 і плюс 16 25. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо, пишемо, що це дорівнює. Отже, 51 плюс 1 це буде 52 цілих. І ще в нас є 16 25, так і пишемо 16 25. Пишемо в дужках чого? Гектар. Так, і пишемо, це у нас буде площа першої і другої ділянки разом. Ну добре. Тобто площа першої і другої ділянки разом це 52,16 гектар. Але загальна площа 80 гектар. Як знайти площу третьої ділянки? Треба від загальної площі відняти 52,16. Так і пишемо в третій дії. Пишемо третє. Ну і записуємо, що від 80 треба відняти 52,16. І це дорівнює. Ну що ж, давайте ми 80, для того, щоб відняти 16 25, запишемо як 79 і одиницю запишемо як 25 25. То у нас вийде 79,25 25. І від цієї величини треба відняти 52,16 25. І це дорівнює. Ну що ж, а тепер віднімаємо від цілої ціле, а дробові тоді легко буде порахувати. 79 мінус 50 це буде у нас 29, а 29 мінус 2 це 27. Тобто ми записуємо, що це дорівнює 27 цілих. Ну і у нас знаменники однакові, то тоді віднімаємо чисельники, пишемо 25 мінус 16. І все це буде 25. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 27 цілих. 25 мінус 16 це буде 9. Записуємо тоді і 9 25. Є. Записуємо в дужках чого? Це мова йде про гектари. Так, і записуємо, що це у нас буде площа. Площа тоді третьої ділянки. Третьої ділянки. Є. Ну що ж, зараз, коли ми дізнались площу третьої ділянки, давайте запишемо відповідь. Я тут запишу, пишемо відповідь. Отже, площа третьої ділянки складає 27,9 25. Записуємо гектар. Ну що ж, ось така задача на операції з змішаними числами. На цьому вправу завершено.